Кожен може створити свою іграшку. І коли ви прокидаєтесь вночі, коли темно, вимкнене світло, ми можемо схопитися за цю іграшку, перше підключається тактильність, перше підключаються тілесні відчуття. І тоді вже після цього підключається наш мозок, і ми розуміємо, що ми в порядку, що ми вдома, що ми у безпеці.
Де тут лялька Буча?
Ось ця. Для її крил використана хустка, давня хустка. Вона тримає дитя, можливо, тих дітей вже яких і немає. А подол її сорочки, він забруднений кров'ю, забруднений гар'ю і забруднений, на жаль, ногами наших ворогів. Сьогодні моя авторська виставка, а також є трошки залучено робіт моїх учнів. У нас друге відкриття. Перше відкриття було в торговому центрі «Любава» перед Новим роком. Окрім виставки, там ще проходив збір на допомогу військовим на автомобілі. Сьогодні, окрім виставки, я підготувала ще маленькі лялечки, ви їх зможете трошки далі побачити, які можна було придбати за будь-яку посильну для вас суму, і ці кошти будуть передані на допомогу військовому, це чоловіка працівниці музею.
В цих лялечках я бачу любов майстрині, тендітність, ніжність.
Я ніколи не бачила іграшки, які роблять з тканини. А вона ще їх розписує. У неї такі чудові котики, чудові будиночки, чудові ці сови.
Коли майстриня чи майстер працюють в якомусь одному напрямку, вони це досліджують глибше, детальніше і вже працюють, скажімо, не на такому побутовому рівні, а більш професійний рівень того майстра, який це робить. І ось Олена наша Корнієнко, вона так і пробувала і іграшку, і ляльку, різні речі, різні спроби. Вона в нас атестований майстер народної творчості, тобто покроково йде до членства в спілці народних майстрів.
Ми вперше виставку презентуємо тричі. Перший раз ми цю виставку презентували у ТРЦ «Любава». Тоді в нас відбувався такий захід, така особлива подія. Це було Різдво благодійності. Під час цієї події ми збирали на автівку разом із волонтерами. Сьогодні ми вирішили презентувати цю виставку в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Це ті речі, які не продалися і які майстриня змогла допрацювати, доповнити. І сьогодні ми презентуємо її авторську виставку в кінці таких різдвяно-новорічного такого циклу.